Складність офіційного розлучення – це в тому числі необхідність зустрічатися з колишніми в РАЦСі або в суді. Для багатьох це зайві нерви та вкрай негативні емоції. Але цього можна уникнути. Ви можете розірвати шлюб дистанційно. Це можливо у таких випадках. Перший. Ви не спілкуєтеся з екс-чоловіком чи екс-дружиною, не можете або не хочете домовлятися про розлучення. Другий. Ви обидва перебуваєте за кордоном та не готові особисто їхати в Україну задля розлучення. Третій. Ви перебуваєте в Україні, а ваш партнер за кордоном і приїздити він не збирається. У цьому відео я розкажу, як розлучитися без особистої присутності. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Оформити розлучення можна двома шляхами – через органи РАЦС або в суді. Звісно, в РАЦСі буде швидше. Проте звернутися до РАЦСу можна лише якщо у вас немає спільних неповнолітніх дітей і ви обидва бажаєте розлучитися. До речі, звертаю увагу, що наявність майнового спору між подружжям не перепона для розлучення в РАЦСі. Будь-які конфлікти щодо поділу майна вирішуються окремо, вони не впливають на процес розлучення. А от спільні маленькі діти ще як впливають, але про це далі. Тож, як розлучитися через РАЦС? За загальним правилом, ви та ваш колишній партнер маєте прийти до РАЦСу та подати заяву на розлучення. Але якщо хтось із вас не бажає чи не може з'явитися туди особисто, він може уповноважити на це іншого з подружжя. Наприклад, чоловік перебуває за кордоном, а дружина в Україні. Вони хочуть розлучитися через РАЦС. Тоді чоловік там же за кордоном посвідчує необхідні документи, зокрема заяву про розірвання шлюбу, та надсилає їх дружині. З цими документами жінка самостійно звертається до РАЦСу та оформлює розлучення. Щоб зрозуміти, що саме посвідчувати, де це зробити та які документи взагалі готувати, раджу звернутися за консультацією до адвоката. Посилання для зв'язку зі мною залишаю під цим відео. Після подання заяви парі дають строк в 1 місяць на примирення. Якщо через місяць у призначену дату подружжя, або в нашому випадку один із подружжя, знову приходить до РАЦСу, пару розлучають. Кожному з екс-подружжя видають свідоцтво про розірвання шлюбу. Розлучатися через РАЦС відносно легко та швидко, на відміну від розлучення через суд. Проте є три ситуації, коли суду уникнути неможливо. Ситуація перша. У вас є спільна дитина, яка не досягла 18 років. Тут без варіантів, тільки суд.
Ситуація друга. Ви обидва перебуваєте за кордоном, тобто жоден із вас не має можливості особисто подати заяву у РАЦС. У цьому випадку слід звертатися до суду, адже заяву до суду може подати адвокат від вашого імені. Та й в цілому весь процес можна спокійно доручити адвокатам. Тобто алгоритм дій такий. Знаходите адвоката, описуєте йому ситуацію та ваші побажання, надсилаєте йому необхідні документи, він готує заяву та подає до суду. Він же бере участь у судових засіданнях від вашого імені та супроводжує цей процес до результату. Ситуація 3. Ви взагалі не спілкуєтесь між собою або один із вас проти розлучення. Як ви розумієте, за таких умов домовитися про подання заяви у РАЦС неможливо, тому слід звертатися до суду. І знову ж таки, весь процес можна доручити адвокатові. На відміну від розлучення через РАЦС, чітких строків для розлучення в суді вам ніхто не назве. Процес може тривати 2, 3, а то й 6 місяців. Багато залежить від активності сторін. Наприклад, ваш партнер ніяк не реагує на процес, не заперечує, але й не з'являється на розгляд до суду. Його викликають, він не приходить. Що робить суд? Можливо, відкладе одне-два засідання, щоб все ж таки дати змогу вашому партнеру висловити свою позицію. Але врешті-решт вас розлучать і без згоди партнера. Інша ситуація, якщо ваш партнер активно заперечує проти розлучення та заявляє про це в суді. У цьому випадку суд може надати вам строк для примирення. Він триває максимум 6 місяців. Якщо ж ви не примирилися за півроку та наполягатимете на розлученні, ваш шлюб розірвуть, незалежно від позиції партнера. На індивідуальній консультації ми можемо обговорити вашу ситуацію, спланувати дії і розібратися, чи є у вас питання, наприклад, з приводу поділу майна чи з приводу виховання дітей. Тому під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.